Ви Ігор Станіславович.
Да. Що не ясно?
Так. А... Телефонувала з приводу заборгованості, там, які були відступлені нашій компанії.
Що не ясного вам?
Що?
Що залишилось без моєї уваги? Що вам не ясно ще?
А що нам має бути ясно? Скажіть, будь ласка, чому ви зараз перебиваєте?
Вже спілкувалися.
Я вам надаю інформацію, чому вам телефонували, ви для чого запитували?
Вже спілкувалися з вами. Ви коментарі бачите?
Нічого. І що, ми будемо вам далі телефонувати, Ігор Станіславович, поки ви не вирішите питання. Чи ви думаєте, якщо ви попросите, щоб вам не телефонували, то перестануть телефонувати?
Яка в цьому суть?
У вас є борг перед нашою компанією, як перед новим кредитором. До нас було відступлено ваших кредитних три справи. Ви чомусь їх не сплачуєте, то що ви очікуєте?
Я очікую, що ви не будете мені телефонувати, адже я на всі питання відповів.
Далі компанія, дивіться, рано чи пізно. Ну, поки що вам будуть надходити дзвінки, тому що відступлення було згідно п'ятсот дванадцятої статті Цивільного кодексу України а, законно. Якщо ви не будете сплачувати, вже по сумі, я так розумію, вам не цікаво, а, якщо ви не будете сплачувати, вам деякий час ще будуть надходити дзвінки. Далі компанія, звичайно, передасть справу до юридичного управління, вони підготують претензійну позовну заяву до суду. Протягом десяти днів вам треба буде оплатити загальні суми по всім трьом кредитам, які нам відступлено, плюс десять відсотків судового збору. Якщо ви цього не виконаєте, піде до виконавчої. Відкриється виконавче провадження, подасться постанова звернення стягнення дохід, заблокуються, можливо, рахунки і стягнуть тоді примусово. Ваш такий варіант більше влаштовує, Ігор Станіславович? Ми все-таки будемо домовлятися на оплати.
Мене такий варіант більше влаштовує. Починайте десь зараз.
Більше. Добре, чекайте тоді, якщо у вас більше варіант стягнення примусово.
Скільки чекати?
Ну, почекайте, не можу вам сказати.
Скільки, рік, два?
Поки що, е, не знаю, поки що вам будуть надходити дзвінки. То будьте готові.
Ну як, так ми ж... Стоп, так ми ж з вами договорились.
Ну, так, я не юридичний відділ. Ні, ми з вами ні про що не домовлялися.
Ні, так дивіться, ви кажете...
Я вам говорю про наслідки, які вас очікують. Коли це буде, ну, дочекаєтесь, побачите.
Ні, ви не говорили, що наслідки. Ви кажете, або добровільно, або давайте те, як для вас краще. Я сказав, як для мене краще.
Ну, добре, добре, як тільки подзвонять, звичайно, Ігор Станіславович, будуть, ну, поки що на сьогоднішній день з вами будуть працювати поки що в телефонному режимі.
От ви завтра подзвоните, які питання ви задасте? Які питання ви задасте?
Як тільки юридичне управління звільниться від інших е, справ юридичних, можливо, заберуть вашу по черзі буде. Ви ж не один в компанії, які не сплачуєте. Є більш перспективніші справи. Нема сенсу поки що вашу справу подавати до суду. От є більші заборгованості людей. Зараз вирішиться питання по ним, можливо, потім вашу заберуть. Поки що чекайте. А поки у вас є ще можливість.
У вас так багато боржників?
Ну, компанія велика, як ви думали, Ігор Станіславович? От зачасту так роблять, як ви, а потім телефонують, намагаються домовитись.
Ну, я знаю, що вас же більше половина українців через пісюн кинула.
Ой, ну, я знаю. А хто вас образив, скажіть, будь ласка, що ви так е, себе ведете? Що у вас трапилось?
Е, ваша мама не дососала. Вона мене цим образила.
Я бачу, у вас взагалі все погано. Ну, знаєте, знаєте, мені вас шкода. Гарного дня вам, до побачення.
Ну, теж мене шкода.
Добрий день. З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Ярослава, мій індекс сорок сорок п'ять.
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю.
Е, Я хотів би призупинити свої виплати на е, неопределенний срок.
Алло? Ви, Ігор Станіславович, призупинити?
Да.
А що ви маєте на увазі призупинити?
Е, Ну, тобто, щоб ви мені не телефонували до моменту вирішення моїх життєвих ситуацій. Я вам сам наберу, коли е, созрію на оплату. Ну, щоб ви не тратили свій час, мій час, не надсилали повідомлення і так далі, і так далі.
Ігор Станіславович, вам будуть пові- повідомлення приходити і будуть телефонувати, тому що є, ви є боржником нашої компанії. По статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України.
М,
Це якщо у вас є до, дода-, е, довідка, що ви належите до захищеної категорії, тоді вас можуть відключити від дзвінків.
Е, да, в мене є довідка така.
Будь ласка, надсилайте нам на електронну почту сі сі собачка е де ер крапка ком крапка ю а.
М, Ну, я не знаю, чи ця довідка, правда, вам підійде.
Надсилайте, ми перевіримо, яка у вас довідка.
У мене довідка про те, що я е, лечу на орбітальну місію.
Будь ласка, надсилайте, переглянемо.
Мгм.
Але призупинити нічого не буде.
Е, ну, бо я. А, не знаю.
Буду, будуть телефонувати, в подальшому справа передається в юридичне управління і готуються документи на примусове стягнення. Через суд сплатите більшу суму, якщо не буде довідки належної чинності, що ви належите до захищеної категорії.
Вас погано чути. Ви десь відхилились від мікрофону.
Нічого я не відхилилась.
А, це у вас голос тухне постепенно, я понял. Е, та ні, просто я ж кажу, я е, лечу на М К С. Все. Мене не буде на землі.
Я вас вітаю.
Ну да. Бачите, і ту- туди ви мені не дозвонитесь, то що я буду вище, чим е, мобільний зв'язок. М, На картах в мене нічого нема, майна в мене нема, тому вам лише чекати. Тому я переживаю за вас, щоб ви не тратили ресурси.
А хто приписан по проспекту?
Е, Там уже збудований космодром по тій адресі.
Угу. Дуже смішно.
<laughs> А чого ви вирішили, що це смішно?
Ще якісь, по суті, питання є?
Я ж не з питаннями дзвонив, я ж з проханням. Видаліть поки що тимчасово номер з бази, заблокуйте його.
Ні. Не... Ігор Станіславович, поки ви не, не надасте довідку, що ви належите до захищеної категорії, вас ніхто не буде видаляти і призупиняти справу ніхто не буде.
Ну, в мене виліт вже завтра. Я не встигну відправити довідку.
Будь ласка, вилітайте куди завгодно. Вилітайте куди завгодно.
Я на М К С.
Тобто, по суті, питань немає, так?
Так я ж не з питаннями дзвонив, я ж з проханням. Щоб ви, дивіться, щоб ви зекономили свої сили, свою енергію.
Прохання ваше не виконане, поки ви не надасте довідку про закриття, е, довідку, що ви належите до, зак- до захищеної категорії.
А давайте я вам ссылочку скину, там в списках є я.
Надсилайте, вся, інфор... вся інформація на нашому сайті.
Мене звати Олександр, мій індекс сорок вісімдесят сім. Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю.
Ой, ви так представились, мене ж блівать потянуло. Європейці, да?
Європейська агенція з повернення боргів.
Ага.
Я вас слухаю, з якого питання ви телефонуєте?
Єврогейці, я поняв. А чому ви телефонуєте з російських номерів? Ви п'я- п'ята колона?
З якого питання ви телефонуєте?
А я задав питання.
Яке ви питання задали? Ви так і не пояснили, з якого питання ви телефонуєте.
Ти глухий, Саша? Ти глухий, Са- Саня? Сасанька?
Все ж таки, тоді пригадайте, чому ви телефонуєте.
Сандро, ну я ж сказав, чому ви телефонуєте з російських номерів? Ви...
Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія, Європейська агенція з повернення боргів. Я вас слухаю, по якому питанню телефонуєте?
А чому ви телефонуєте з російського номера?
Ми не телефонуємо з російських номерів, ми у- телефонуємо з номерів українських операторів. Ігор Станіславович.
Українських чи українських, як правильно?
Українських е, операторів, Ігор Станіславович, е, чому ваше питання?
Да, але я зараз передзванюю на пропущений, і тут номер плюс чотири. Це яка країна?
Ігор Станіславович, я не можу відповісти, я не знаю, хто вам телефонував. Наша компанія телефонує з номерів українських операторів, українських, так, Ігор Станіславович? В нашій компанії наразі є три кредитних справи. Кредит оформляли в товаристві з обмеженою відповідальністю «Лінеура Україна», торгова марка «Кредит сім».
Не цікаво.
Згідно статті, як вам не цікаво? А коли оформляли кредити, то було цікаво, зараз раптом стало не цікаво?
Коли я оформляв кредити, мені також були не цікаві кредити, мені були цікаві гроші.
Ну, так, кошти ви взяли, так, бо вам були потрібні. А повертати, як ви думаєте, Ігор Станіславович?
Е, кому я винен, я всім прощаю.
Угу. Тобто ви взяли кошти в кредиторів з метою неповернення, так виходить?
Ні.
Ну, ви кажете, кому я винен, все прощаю.
Ну, так я ж не кажу.
Ігор Станіславович, у вас є кредитні зобов'язання, які потрібно виконувати.
Так я вас звільнив від своїх кредитних зобов'язань. Можете заспокоїтись.
Ігор Станіславович, ви що думаєте, борги ваші зникнуть від вашої такої поведінки і вашого відношення до своїх зобов'язань?
А що в моїй поведінці не так?
Не будете сплачувати, не будете сплачувати, якщо ви не будете сплачувати ваші справи в будь-який день, кредитор передасть до юридичного управління для проведення претензійно-позовної роботи і буде стягувати заборгованість в примусовому порядку шляхом подачі позовної заяви до суду.
Що ти мене перебиваєш?
Тоді ви будете змушені платити не лише суми боргу, а й судовий збір і витрати на правову допомогу. Наразі ми вам телефонуємо хоч.
Суд стане на мою сторону.
Да, так, а чому ви так вирішили?
Ну, у нас тут...
Кредитор порушив зобов'язання, чи ви порушили? Хто порушив?
Ви задайте одне питання, щоб я на нього відповів. Бо ви кучу питань насипали. Давайте по одному.
Ну так я хочу почути від вас відповіді. Ви кажете, що кредитор, я хочу почути від вас відповіді, хто порушує зобов'язання? Ви чи кредитор?
Ну, це вирішує суд.
Ага, вирішує суд. А умови кредитного договору ви добре вивчали, коли підписували?
Да.
Підписали, так? І от по кредит сім кошти ви мали повернути двадцять четвертого березня двадцять другого року за умовами кредитного договору.
Ага.
Ви їх не повертаєте. тисяча двісті п'ятдесят два дні незаконно утримуєте кошти кредитора.
Ага. Ви вводите мене в оману під запис телефонної розмови.
Ігор Станіславович,
Ви обманюєте.
а чим саме?
Ну, ви обманули тільки що.
А чим я?
Ви сказали, ви сказали фразу.
А чим я вас обманула?
Ви незаконно утримуєте кошти кредитора.
Ну так, ну так.
Я не тримаю ці кошти. Бачите, ви збрехали.
Ну так поверніть їх кредитору, Ігор Станіславович, поверніть, оплатіть борги.
Так в мене їх нема, я їх потратив. А ви кажете, що я їх утримую.
Ага, у вас їх немає. Ігор Станіславович, я вашу, я вас зрозуміла.
У мене є свої гроші.
Позицію вашу зрозуміла, буде передана кредитору. На все добре, до побачення.
Давай, гуляй.